Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Ісус відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, адже Боже Царство посеред вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там. Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і Син людський свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, монахині, особливо сьогодні вітаємо наших сестричок, служебничок з згромадження Едмунда Бояновського, згромадження Матері Божої Непорочного Зачаття, Непокаляне Початті. Дорогі парафіяни, шановні наші міністранти, рицежі святого Яна Павла II, органістка, дорогі близькі, рідні, знайомі, друзі, кохані Божі діти. Царство Боже є посеред вас, каже сьогодні Пан Єсус. Зауважмо одну таку річ, що фарисеї не запитують, що таке Царство Боже, а коли прийде Царство Боже. Треба їх з одної сторони похвалити, а з другої сторони поганьбити. Чому? Так можна зрозуміти поставу фарисеїв. Ми коли йдемо на автобусну, наприклад, треба нам поїхати кудись, ми запитуємо в касі чи в цій інформації, де людина сидить, довідкове бюро, питаємо, коли буде автобус, там на Бедриківці, на Хмельницький, на Городок, ще кудись. Ми не питаємо, який буде автобус. Жовтий, зелений, білий, великий, малий, який буде шофер. Питаємо, коли буде автобус. Чому? Тому що ми знаємо, що таке автобус. Кожен з нас розуміє. Так, навіть якщо не художник, то могли би ручкою, карандашом на бумажці намалювати, принаймні, як він виглядає. І тут фарисеї запитують, коли прийде Царство Боже. Це означає, що вони знали, що таке Царство Боже. Бо людина, якщо не знає, то є таке місце в Біблії, в Евангелії, коли приходить до Пана Ісуса молодий хлопчина або Нікодим вночі прийшов і питається, як спастися, що треба зробити, як успадкувати Царство Боже. Такі були питання до Пана Ісуса. І він йому розказує. Молодий хлопчина задумався, був багатим, або точніше треба сказати, був прив'язаний до багатства свого і не міг відлучитися, тому що Боже Королівство – це повністю приналежність до Бога. Не можна бути прив'язаним і до землі, і до неба. Це дуже просто зрозуміти, так як Ми всі в подружжях, в сім'ях живемо, в родинах. Не може бути так, що беремо шлюб, але до когось прив'язаний, тільки до цієї людини. Так, якщо я вже пішов на ксьондза вчитися, чи на законіцю хтось вивчився, то він вже є цим костьолом, цим своїм покликанням, вже не може бути там кимось другим, чимось другим займатися, вже має робити то, що належить до його покликання. І це є цілковите відірвання від одного і йдемо до другого. Це є, власне, дуже, дуже важливо. Навіть, скажімо, хтось там продав хату, купив другу, він може піти там, відвідати цих людей, когось привезти в гості, показати, дивіться, я тут жив, але вже не може, скажімо, піти і в цій хаті бути своїм. Так, я, наприклад, коли проїжджаю Чорниводи, де тато жив, приходжу і ніколи ще в хаті не був, як її продали. Так? Мої родичі продали цю хату, але так дивлюся, з кимось їду, чи там на Мудру Голову, чи ще кудись, то кажу, тут я ходив сюди до бабці Гані, тут мій тато жив. І якось так думаю, якби ці люди вийшли і сказали, то ходіть, ми покажемо, як ми там зробили, переробки, може меблі поміняли, якось, ти вже не свій. Так, чи, наприклад, там, де бабця Аделя народилася, то всі наші, хто там знають, з Пташників, наприклад, з Мервів, чи там з Драчковських, може, пані Олічка би нам більше сказала, яка є з нами родичка. І коли я проїжджаю там біля ксьондза Сухарського, де магазин, наша хата, я собі думаю, от якби цей дядько ж там жиє, він гроші міняє на базарі. От він мене запросив, казав, ходи, ксьондз, подивишся, як тут. Це було вже 100 років тому, майже, бо бабця з 9-го року, що я кажу майже, тому що вона пізніше була, ця хата розкуркулена, комуністи забрали все, вигнали їх, потім 4 рази продали, це вже 5-й хазяїн, який там вже є. І все, ми вже не свої. Я проїжджаю, навіть як їду до когось, чи там десь їздили, наприклад, до ксьондза Пьотра Лічняровського мами з комунієм, хтось дзвонить, ой, чи веде, я кажу, коло бабціної хати. Але вона вже така бабціна, як моя. Чому я це кажу приклади? Тому що ми повинні зрозуміти, що моя хата вже там, де мама живе в Бедриківцях. Ось це вже моя хата. Так само, якщо ми прив'язані до Королівства Божого, до Божого Царства, ми вже тут просто квартиранти, так? Хтось скаже, той там жиє, той там жиє, той на аеродромі, той десь там коло польської школи, ще десь там. Але це квартиранти, так? Ми вже є через Костьол, ми вже є в Царстві Божому. Тому Пан Єсус дає відповідь не коли прийде Царство Боже, а просто каже, воно посеред вас.
Так? Воно є посеред вас. Бо ми питаємо про час, ми привикли до часу. Ми люди, які дивимося на часи, щоб встигнути до школи, щоб дітей в садик запровадити, щоб теж десь там договоритися з кимось, до роботи не спізнитись. Ми привикли до часу і питаємо, коли буде Царство Боже, так? Але якби ми спитали, яке воно, що треба робити, це є дуже, дуже важливим. Так пам'ятаю, колись в семінарію хтось подзвонив, це клірики розказували, і просто питають, колись нас ксьондз Владислав служив, такий корчинський старенький ксьондз з Івано-Франківщини. Ну і люди відомо, як то хтось культурний, хтось питає, де ксьондз, а хтось просто подзвонив і каже, а чи буде Івано-Франківський? А клірики не знали цього, вони десь приїжджають з цілої України. І каже, пані, вибачте, але то семінарія, ви на вокзал не попали. Ну і бабці треба було пояснити, що це треба казати ксьондз, бо він подумав, що за автобус питають. Ось це поняття, чи ми правильно задаємо питання. Бо ми колись, наприклад, їхали, як я ще був в Донбасі на парафії, їдемо з пробощем на реколекції в Польщу, і хтось каже, їдьте через Луцьк, туди на Раву-Руську буде скоріше, бо вам треба в сторону Любліна, туди як на Варшаву. І ми щось їдемо, їдемо, цих навігаторів не було тоді, виходимо, питаємося людей, чи правильно їдемо, і ксьондз, власне, мій пробощ, каже, тут казали десь через Волинь, коло Луцька, чи то десь Волинська область, в яку сторону? А цей шофер стоїть, чужий дядько збоку, і каже, ойче духовний, ти ж ви на Волині вже, тут ще куди треба їхати? А нам треба на Польщу, а ну то туди треба повернути. І ми не раз питаємо, де Боже Царство? А тут й Боже Царство. Зараз в постілі нам ще святий. Ось ми зараз в Божому Царстві. І це від нас залежить, щоб ми не були, власне, фарисеї, які задають питання, а відповіді не чекають. З одної сторони, я так собі думаю, не знаю, чи ви колись зустрілись або самі пережили задавання питань, на які не хочете мати відповіді. Але я собі так думаю, зараз усвідомлюю, що є такі моменти в житті, де ми так робимо. Я, наприклад, собі зараз згадую, що так, моя мама – це дуже свята, хороша, я то не завжди послушний. Як був малим, щось там зробив, то мама прийшла, ти де був, ти чого не зробив, ти чого корові їсти не дав, ти чого до бабці не пішов там перевернути, щось там. І стільки питань задає, що я поки подумав відповідь на кожне питання, вона обернулася і пішла. І я думаю, а може вона не хоче відповіді, вона просто мене посварила. Задаючи питання, посварила.
Але собі зараз думаю, вона справді не хотіла відповіді. Її не інтересувало. Просто, щоб на мене не кричати, вона мені задала 5-6 питань зразу. Де ти був, що не зробив, води не нагрів, то і сьо, і корова не пила, свиня не їла, де ти був? І все, і обернулася, пішла. Не чекає відповіді. Ось фаризеуші так робили, так? Але треба нам зрозуміти, якщо ми запитуємо, то ми хочемо відповідь мати. І Пан Ісус каже, серед вас Королівство Боже, посеред вас. І щоб це зрозуміти, це потрібно, так як святий Павел апостол пише в Новому Завіті Біблію, і пише порівняння Костьола до сім'ї, до родини, до подружжя, пише, що так як чоловік любить дружину, так Пан Ісус любить Костьол, порівнює. І ось дає нам Бог через Костьол святих. Ми сьогодні святкуємо вже як 210 років народився блаженний Едмунд Бояновський, тут образ його біля олтажа, реліквії, які теж будемо вшановувати, цілувати по мші святій. Власне, буде благословенство, зразу буде оцілування реліквії, а потім, коли вже закінчиться, заспіваємо Святий Боже суплікацію, так, щоб люди могли скористатися з цього благословенства реліквіажем, де є кусочок його косточки, і це, власне, перший ступень цих реліквій. Бо, наприклад, якщо якусь одежу, от, вибачте за скромність, як я буду святим, то поріжуть орнат, в якому я правив, це вже друга ступінь. Так? А як, наприклад, там коси відірвуть, то буде перша. Так? Тобто з людини перша, з його речей друга ступінь, а третя, якщо хтось прийде і до моєї фотографії потре свою хустинку, це вже буде третя ступінь. Так? Потерли хустинку до портрета Лаврентія, це третя ступінь. Тобто, щоб ми собі знали, тут сестри мають можливість нам ці реліквії дати, вшанувати святого. 210 років тому це кусок часу пройшло. От що треба зробити, щоб стільки часу щось протривало? Ми там бачимо старинні костьоли. Так, я, наприклад, служив в костьолі в Ружині на Житомирщині більш-менш 215-220 років тому. От тоді, коли його строїли, тоді якраз народився Едмунд Бояновський. І цей костьол триває сьогодні. Переміняний, комуністи забрали, зробили ремонт автобусів, грузових машин, все був засмальцований в цих мастиках всяких і відновили. Знов сьогодні гарний костьол. Так, от що треба зробити в житті, щоб воно тривало? Люди не раз хату строять, і то вже ця хата, скільки там, мої хати 100 років, вже видно, що вона ще 100 не простоїть. Тобто є речі, які можуть бути довготривалі. І це є доказ того, що людина зробила щось за Божим покликанням.
Так, от заснував закон згромадзення сестер, щоб ці сестри виховували дітей. Це така, харизма, ми скажемо, вихователька. Так? Я тут так називаю, що це сестри-вчительки. Чому? Тому що теж мав нагоду бути в їхніх кляшторах в Польщі, теж колись сестру Алінку провідував, прекрасні монастирі, гарне діло, яке провадять сестри. Але це все покоління, це все виховання. Це, власне, є той момент, коли людина присвячує себе на майбутнє для Божого Царства. І ось це виховання дітей, молоді, старших людей, опіка над хворими, самотними, бідними, нужденними. Це є, власне, навіть організування садочків чи таких охоронків, як в Польщі кажуть, де діти приходять, можуть залишитися, батьки на роботі. І це є дуже-дуже важливо. Сестри сьогодні на всіх континентах світу послуговують. Так, і є теж в нас, та Городоцький континент теж обнятий їхньою, власне, послугою. І це нас зближає. Тобто Едмунд Бояновський, цей блаженний, зробив в костілі ще одну спробу, щоб люди більше відчули себе такими сімейними, родинними, щоб ми відчули, що це є брат, сестра, що це хтось близький, так, що це не є чужа людина. І ми сьогодні, дивлячись на святих, от коли завжди розповідаємо про святих, кажемо, святий зробив то і то, святий Антоній таке зробив, святий Станіслав таке зробив, святий блаженний Едмунд ось таке зробив. І нам треба одну важливу річ усвідомити, що їх оголосили святих, коли вони померли, це не було на другий день, це пройшов якийсь час. І ми сьогодні кажемо, святий це зробив. Очевидно, з однієї сторони це правильно, так? От мене не раз хтось там розказує щось там, по собі скажу. І от приїхали там до нас гості колись з Польщі, рицежі, і кажуть один до другого, хто вже був два рази в нас, чи там три, вже каже тому, що перший раз каже, отут народився ксьондз Лаврентій. А я тоді не був ні ксьондзом, ні Лаврентієм. Чому так кажуть? Тому що в Божому замислі я вже був тоді в Божих очах ксьондзом, так? І ми теж кажемо про святих. Святий це зробив, але це робила нормальна, звичайна людина. І люди, які ходили біля нього, хтось відчував цю ласку Божу, а хтось просто, дядько Едмунд пішов, Едмунд якийсь пішов, так? Пішов до кооперації, з кооперації, там, на роботі, ще десь там. І ось ця людина зробила таке діло за свого життя, як нормальний, звичайний чоловік.
Що сьогодні ця справа Божа триває. І тепер є таке люстро для нас. От ми, може, тут всі святі. Ну, це правда, я кажу, що в Городку нема не святих. Всі, хто ходять до костьола, це найсвятші. Да, навіть як в селі кажуть, заценти, католіки мусять бути колись на образах, інакше не вийде. І колись хтось скаже, пройдуть роки, що такі свянти ходили до костьола, свянти домші служили, свянти співали на хорах. Так і можуть колись сказати. Але ми сьогодні нормальні люди і собі думаємо, що нам треба зробити, щоб коли нас проголосять святих, щоб не сказали, оце скупий святий, він нічого не робив, там тільки, не знаю, раз костьол позамітав, це в історії його написано. От що нам треба зробити за нормальності своєї ще тут життя, щоб потім, коли будемо святі, щоб про нас сказали таку гарну-гарну літанію, що ми наробили. Але правда є така, що це Бог нас керує, Бог говорить, куди, що, як провадити наше життя, щоб воно було таке ефективне в костілі, щоб комусь моє життя придалося. Люди не раз питають, я не знаю, що я живу, але Бог знає, значить, комусь треба тут на цьому світі. І це є, власне, потрібно. Тому, наприклад, ми мали реколекції, сьогодні закінчились реколекції для капланів в інституті, тут в Городку біскуп Станіслав Широкородюк провадив, дуже гарно нас навчав і розказував такий приклад, як він колись поїхав в Австрію, познайомився з одним ксьондзом, і ксьондз каже, у вас є сестри законні? А він був Юзеф. І каже, о, я шукаю таких сестр, щоб були з ордену Юзефа. Він каже, є, я колись привіз їх в Шепетівку, вони служать. От я хочу їм купити машину, бо я Юзеф. Ну і там зібрали гроші, купили машину, потім ще там його раз запросили, кажуть, о, ми би хотіли щось доброго зробити для сестри. А він каже, ну сестри дітьми займаються, давайте якийсь дім построїмо. Ну і построїли дім святого Юзефа для дітей бездомних, тобто цих покинутих, так, дом малютків. Це називається дом сімейного типу. Ось, і сестри їх виховували, потім там парафіяни збирали гроші на утримання. Пізніше цей ксьондз каже до біскупа, він вже був старший, і каже, я маю одну просьбу, щоб ти приїхав на похорон. Він каже, так, я не знаю, як мені вийде, ну я не можу обіцяти, але ну, жийте якнайдовше, я ще прийду за життя, але каже, ну як така воля, то я постараюся, щоб, не знаю, хто перший, але постараюся бути. Ну і тут його викликають біскупа на якесь собеседування, якісь там зустрічі цих всіх організацій, які допомагають костьолам, Реновабис, інші. І він їде на цю зустріч, і останнього дня зустрічі, там щось пару днів були, дзвонять до нього родичі, що ксьондз Юзеф помер.
Ну і він каже, все, я вже лишаюсь. Ну так якось, воно каже, Бог керує і життям, і смертю людини. І каже, я приїхав, а каже, в Австрії біскупи не їздять на похорон. Каже, я приїхав, повно ксьондзів, біскупа нема, ну то я правлю, все. І каже, в кінці виходить його брат, рідний цього ксьондза померлого, і каже, що тут є документ, коли ще ксьондз жив, то написав, щоб все, що тут є після мене, передати цим дітям, яким я допомагаю. І хай біскуп, який є на похороні, він вже тоді думав, що буде, хай то все забере і завезе тим дітям, там поможе. І вони ще один будинок строять. І зробили цей будинок, побудували, діти виховуються, все. І каже біскуп нам, і уявіть собі, що можна подумати, що це совпадіння, але каже, в цьому році, каже, їду я, бо він вже в Одесі служить, їду я в Житомир, каже, на висвінцення ксьондза. І цей хлопчина, ксьондз сьогодні, який висвячувався, він є з цих дом малютків, для якого ксьондз Юзеф построїв будинок. І він сьогодні ксьондзом служить, так? Навесні було свинцення. Ну, знаєте, такі приклади святих. Тобто цей ксьондз, він, можна сказати, був прикладом людини, яка живе святістю. Ось так зробити в своєму житті добро, щоб воно дало ефект. І це є, власне, дуже важливе для нас, християн. Ми сьогодні дивимося на святого, нашого покровителя сестер, благословений Едмунд Бояновський, проста, звичайна людина. Хотів бути ксьондзом, по здоров'ю не міг вивчитися, мусив залишитися звичайною людиною. І сьогодні є святим. Сьогодні може не кожен ксьондз бути святим, а він випросив Бога цю ласку. І Бог через нього зробив такі, чудові речі. Так, ми сьогодні, власне, справді бачимо цих сестер, їх є сотні, тисячі, може так, якщо десь поїхати в інші країни, теж їх побачимо в цих синеньких, голубеньких хабітах. І це триває 200 з чимось років, триває ці справи, так? Ну, очевидно, він пізніше заснував, не зразу в дитинстві, але власне, це є приклад для нас, щоб ми, навіть як замітаємо вдома, чи город копаємо, чи вікна миємо, щоб ми це робили так, щоб потім казали, це вікно помив святий. Ми коли їдемо з Кам'янця на Чернівці, на Буковину, проїжджаємо Жванець, якраз таке селище над річкою, над Дунаєм. І там є костел, з лівої сторони від святого Каєтана, туди їздять люди, які мають проблеми з очима, бо він є покровитель від зору. І, власне, там є в костілі ще пам'ятки, як Святий Альберт, брат Альберт Хмільовський, малював цей костюл. От він був на Поділлі тоді, цей святий, який жив в Кракові, в Польщі, і ніхто би навіть не подумав, що ця людина колись могла тут появитись і ще й костюл розкрашувати, бо він був художником. Так, і до дійсно цей костюл триває, є парафія, приїжджають ксьондзи, правлять службу Божу, і ми знаємо, 17 липня є свято Альберта. Так, тобто наша земля теж була доторкнута присутністю святих. Присутністю святих. Так, як дасть Бог, що будемо колись святкувати, може, і біскупа Ольшанського, і нашого пробоща Ванакса, якщо Бог так поможе, щоб їх проголосили святими, скажемо, в цьому костілі святі правили. Ось це і дуже важливо, щоб в своєму житті брати приклад зі святих, але пам'ятати цю одну річ, що вони свою діяльність, свою послугу робили в тоді, коли ще на образах не було намальовано їхнього портрету. Прості, звичайні люди. І ось ми сьогодні тут молимося всі разом, і насправді треба собі подумати, ну не так, що з гордістю, з пихою, о, я святий там, да, наприклад, але мати цю свідомість, що я в своєму костілі, на святий, в спільноті Пана Ісуса виховуюсь, щоб бути святим. І колись цей костюл буде, ну, хвалитись тим, що в цій парафії була людина на мші святій, яка була святою. Це є справді дуже важливо, щоб ми в своєму житті розуміли, що я сьогодні хочу робити добро, не тоді, коли вже піду до неба. Там Бог нам дасть, ну, другі завдання, так? Вже інші будуть обов'язки для нас. А ми думаємо, що ми тут трошки побули, а потім підемо до неба, то вже там буде порядок. Так, буде порядок, але чи ми тут щось встигнемо? То так як, очевидно, вибачте, це нічого до Біблії немає, але так мені розказував один друг міліціонер. Тож є всі всякі анекдоти про ксьондзів, про міліціонерів, ще про когось, що міліціонер помер і приснився своєму товаришу. І він каже, ну як там, що там? Він каже, ну все добре, нову машину дали, каже, одежа хороша, каже, тут робота класна, все. А там про мене нічого не казали. А він каже, ну завтра заступаєш за мене, на зміну приходиш. Так, ми не можемо тільки в небі вже робити щось, ми тут повинні щось зробити, так? Бо ми не знаємо, коли нас покличуть на цю зміну. І це є дуже важливо, щоб ми, дивлячись на святих, могли собі навіть так подумати, це є зеркало. Це є зеркало. Я вже вам колись розказував, але дійсно при цій нагоді пригадаю, як до нас приїхали родичі з Хмельницька, двоюрідна сестричка і бабця Аделя збирає нас до костьола. А відомо, як то дівчата, вони там то ленточка, то тої, то якісь приколки, то ще щось там, бо хлопця що вдягнули в штани, в рубашку і пішов. А там ті ляльки, вони мусять там начепуритись. І каже, бабцю, а дайте зеркало, дайте люстро.
Ну, то бабця, дивлюся, несе щось, але люстро висіло на стіні, думаю, що вона несе. Я заглядаю, а бабця взяла образ Матки Боски, понесла до сестрички, так перед нею, а ну дивися. Вона каже, та ж дайте люстро, та ж того люстро. Та це Матка Боска. Ну дивися, якщо ти похожа до Матки Боски, то йди до костьола, а якщо ні, то передягайся. І я собі з дитинства пам'ятаю, я ще до школи не ходив, в садик, і я пам'ятаю, що так бабця нас провчила, що образ – це зеркало. От якщо я, наприклад, Яник Лаврентій похожий там до Антонієго, до Станіслава, до Юзефа, то я можу йти. Якщо я як-небудь виглядаю, то куди, до якого костьола? Переодьожка. І це, власне, в житті потрібно, щоб ми знали, чи ми похожі до святих, чи наше життя є в руках Божих таке вільне, свободне, а не що Бог хоче, я не буду, я не хочу, я не піду. Ні, чи Бог має свободу для нас? Чи ми настільки відкриті серцем, як ті святі, що можуть справді наробити багато чудес в житті. Так як наш ксьондз Ванак, це тільки подумати, скільки костьолів, скільки всього, і то за совєтської власті не можна. Як не можна, як треба. Так, ось це є, власне, святі. І тому сьогодні, власне, пан Ісус що каже про себе? Спершу треба, щоб постраждав Син Божий, а потім він прославиться. А хтось де казав, о, там лучше, там ще лучше, там. Люди нараз сьогодні кажуть, а що там віра? Там головне щось вірити, головне ходити. Нема різниці, яка церква, нема різниці, яка віра. Ну, віра комуніст – це теж віра, але не кожна віра спасає. Совєтська власть не спасала, казала, що це релігія, да, современна релігія. А нам треба сказати, як віруючим, як християнам, тим більше католикам, що для мене нема такого слова, а все одно. Ні, мені не все одно, я хочу бути в своїй вірі, тому що моя віра спасає. У мене є Пан Ісус, а вас не знаю хто, так? І це дуже важливо, щоб ми були подібні до Пана Ісуса, були подібні до тих святих, яких нам Костьол дає, і в цій дорозі віри могли себе якось так направити на небо, другим людям допомогти пізнати Бога і спільно потім в небі Бога прославити. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.